Руки. Вони бувають різними. Бувають білими, бувають чорними, бувають роботящими, а бувають золотими. Насправді такими золотими руками є руки наших дорогих захисників. Це руки, які виборюють свободу. Це руки, які хочеться цілувати. Це руки людей, яким хочеться кланятись до ніг з подякою за те, що вони роблять для нашої славної неньки України. Це руки невтомної, важкої праці у боротьбі з запеклим ворогом. Руки, що виборюють свободу, зброю, що тримають день і ніч, біль і гордість нашого народу, смерть все зустрічають віч на віч. Руки, що виборюють свободу, руки болю нашої землі, перемогу їм у нагороду, а не піт кривавий на чолі. Руки, що виборюють свободу, їм би матір й рідних обіймать. Це життя й коріння родоводу, що взялися неньку захищать. Руки, що виборюють свободу, рана України вся на них, не дають до нас ординцям ходу. В багатьох назавжди уже й голос стих. Руки, що виборюють свободу, вік нам тії руки не забудь. Руки, що позбутись хочуть зброду, й нас, немов зіницю, бережуть. Руки, що виборюють свободу, золото із ними не зрівнять. Не зреклися нації і коду, їх, немов святиню, цілувати. Насправді це ті руки, які хочеться цілувати, яких хочеться торкнутись, за які молишся без упину.
Готові зробити все для того, щоб рани на тих руках загоїлися. А на них не просто рани відкриті, які ятряться, які кровоточать, які заліплені глиною, травою. Це руки, на яких суцільна величезна рана України. Низький уклін таким рукам. Їм хвала, їм доземний уклін. Нехай Господь ті руки береже завжди, на кожному кроці, кожну долю секунди. І нехай допоможе здобути перемогу. Все буде Україна!